Всім привіт з Одеси. Я не на привозі, а на риночку, що на Нефтяников. Покажу вам ціни, які тут актуальні. Тут пла- працює Анжела, там он когось відпускає, і Ліля. І Ліля тут. Доброго дня! Почем кукуруза?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. О, такі качани гарні, да? тридцять п'ять, нектарин сто тридцять, агрус вісімдесят п'ять, е, лохина, дивіться, чотириста гривень. І крупна, до речі. Так, сливка шістдесят п'ять, абрикоска вісімдесят п'ять, черешня шістдесят п'ять.
Солодка.
Так, що тут іще є? Цибулька двадцять п'ять, картопля, дивіться, класно. А часник, Анжела, почем он?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят? сто вісімдесят за кілограм теж. Так, працюю тут із семи ранку, да? Із семи ранку, сказала, до восьми вечора. Тому, хто буде їхати і не встигає заїхати на привоз, welcome to Нефтяников. Обалденний товар, свіженький, гарненький. Приходьте, всім гарного дня. А, і ще щось беруть. Що ви берете?
Грибочки.
Грибочки.
Найсмачніші у Анжели.
У Анжела? О, дякую, дякую. Приходьте.